Так, доснимаю відео, тоді що-то прервалося, буде з трьох частей. Ось тут скоростя дублируется, скоростя мотора. Тут есть, там неудобно тянуться. І на рычагу переключення передач. Перша, друга, третя скорость мотора. І кнопка круїз контроля. Ось вона така маленька. Мікрокнопка. Так, показую двигун. Амперметр тут з підсвіткою. Отоплення в маш- салоні машини. Газова печка така от Запорожця. Воно гріє нормально. Не було місця, куди її вставити в інше місце. Поставив так. Показує мотор. Так, мотор з датчиками хола, без датчиків хола. Контролер не буде його крутити. Заповнений маслом. Є виводи під радіатор. Ну, поки не треба, поки холодно, він і не гріється особо. Потім штуцера під масло, датчик температури Жигульовський. Тут датчики хола, фальшротор. Фази виходять. Це пішов на розширительний бачок. Просто бутилка пластикова. Контроллер. Контроллер сто ампер, сто двадцять вольт. Можна сто п'ятдесят вольт подавати, він витримує до ста п'ятдесяти. На такий контроллер там тридцять шість мосфетів. Потім шунт там стоїть. Так воно все поки зібрано, треба укомплектувати цю проводку. Ну, та я так. Кому цікаво, можна викупити це все. Або набор, або окремо двигун, контролер, там батареї. Можна Жигуля повністю купити з цим всім. Бажано весь набор купити. Це так, експеримент.